Окупанти влаштували стрілянину на Азовсталі. Так званий поліцейський випадково вистрілив у голову чоловікові на території металургійного заводу. Потерпілий нині перебуває у комі. Інцидент стався пізно ввечері 13 листопада. Четверо уродженців Чечні та Інгушетії проникли на територію заводу, ймовірно, з метою крадіжки металобрухту. Однак їх помітив поліцейський патруль окупантів. Так звані непрохані гості зробили невдалу спробу втекти, але поліцейські зупинили їх запобіжними пострілами у повітря. Троє ж чоловіків Батаєв, Барахоєв та Батукаєв не стали чинити опір і лягли на землю. Однак ще один їхній товариш на прізвище Скієв вирішив так просто не здаватися. Він дістав канцелярський ніж і напав на поліцейських. Під час бійки з нападником співробітник МВС випадково чи ні, але вистрілив. Куля влучила у голову Скієва. Пораненого доставили в лікарню, де він перебуває у комі. Слідчий комітет Російської Федерації проводить перевірку. За попередніми даними, поліцейські не перебували у стані алкогольного сп'яніння. Насправді з правопорядком і поліцейськими на тимчасово окупованих територіях постійно якісь проблеми. До слова, нагадаю, що 10 листопада у тому ж Маріуполі стався вибух. Тоді на проспекті Металургів було підірвано машину одного з поліцейських окупаційного корпусу. Російські ресурси спочатку відмовчувалися, але згодом підтвердили не тільки факт підриву автомобіля машини російського поліцейського в Маріуполі, а й смерть пораненого під час підриву окупанта.